Я думаю, що недостатньо. Зараз з уровнем життя людей це недостатньо.
Треба, думаю, що спитати у сімдесяти трьох відсотків вчителів, за кого вони голосували. За три тисячі доларів? Ну, так хай вимагають свої.
Це дуже мало, тому що вчителі, вони надають всі сили для того, щоб, ну, дати знання дитині. Це дуже мала зарплата.
Виходячи, у кожного яка своя потреба. Але на сьогоднішній день це дуже мало.
Я думаю, мало, так як вони займаються з дітками і у них важка праця. Це треба знайти спільну мову з кожним і кожному допомогти в чомусь. Це я ще думаю, що мало.
Що це маловато буде, цьому, ви подивіться, які ціни, а ще треба за комуналку платити.
Це ні о чому, шістнадцять тисяч.
Це не вистачить такої.
Ну, це вже їх відповідальність.
Я думаю, буде більше бажання працювати. Якість роботи, можливо, і не підвищиться, а бажання працювати, я думаю, так. Да.
Та не зміниться, тому що ну, викладачі, вони на всі сто викладаються. Ми майбутні вихователі, то ми це розуміємо. Ну, не зміниться.
Це буде стимул для вчителів, як для кожного із нас.
Якщо їм піднімуть, вони повинні вже бути більш. Ну, я думаю, вони і так стараються дуже багато.
Вважаю, що вчителям не треба якість роботи покращувати, їм треба збільшити зарплату.